Наступний фрістайл у виконанні Камон, Львів.
Добрий вечір, Львів! Вас вітає команда КВН «Камон»! Ми розуміємо, що сьогодні буде запекла гра, тому ми запросили у нашу команду людей, яких кожен з вас знає особисто. Розпочинаємо знайомство.
People are still having sex.
Ще вчора нас святкувала День першокурсника, а сьогодні.
Дівчино, можна з тобою познайомитись? Що ти робиш?
Ламаюсь. А зараз трошки сміху, як в мою першу шлюбну ніч. Мініатюра голландська бджілка. Бззз. Квіточка.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
People are still having sex.
А саме цей персонаж їздить на тонованій бесі по вашому району. Священник.
Ты не ангел, но для меня ты стала святой.
Я перепрошую, яка година?
5:30.
Дякую, дякую.
Уявіть собі, якби Титанік пропливав через річку Полтву.
People are still having sex.
Саме цей персонаж знає, чи був секс в Радянському Союзі. Дід Максим.
Вот и дед Максим.
І нащо я казав, що не буду бритись, поки внук сесію не здасть?
Усі ви знаєте, що на Івана Купала стрибають через вогнище. А уявіть собі, як святкують Івана Купала у середньовічній Франції.
Саньок, стрибаємо, стрибаємо!
Народ, та не гоніть, тушіть Жанку, тушіть!
People are still having sex.
А продовжує наш парад планет медсестра.
Картинка медсестра, без опыта и стажа, добрейшая душа.
Саме від неї ви чуєте першу грубу брехню в вашому житті.
Та то як комарик вкусить.
Священник в пластичного хірурга.
Доброго дня.
Добрий день. Пам'ятаєте, минулого тижня ви мені підтяжку робили?
Ну, та так пам'ятаю, ну-ну.
Мені здається, ви трошки перестаралися.
Та як перестарались з посмішкою по житті, ну?
Та так вчора з посмішкою похорон вів. Знаєш, трохи придурком себе почував.
Та чого придурком?
Та всі плачуть, я теж старався так.
Та нічого, щось придумаємо. Ідіть, ідіть, ідіть.
People are still having sex.
Саме його зустрічають по одягу, а провожають без нього. Стриптизер.
Сантехніка викликали?
Push me, and then just touch me, till I can get my
Лікаря людині погано.
Лікаря викликали?
Push me, and then just hurt me.
Сантехнік, зварщик, лікар, мережа стриптизерів, все для вас та як Барбі. Ви зробили замовлення? Тоді я йду до вас.
People are still having sex.
Команда КВН Камон. Ми граємо рольові ігри прямо на сцені.